Вирішили закласти малу архітектурну форму, розпочали з нижньої її частини, тобто підвалу. <laughs> Це все в кавичках. Далі буде. Глибиною вирішили півтора метри з можливістю відкачки, оскільки ґрунтові води не дуже глибоко, то будемо не глибоко і ми копати. Ну, дві третини ями вже замуровано. Далі затримка за будівельними матеріалами. Пофарбували поки що. Ну і нарешті вже встановили. Ще всередині треба буде пофарбувати і вже можна буде користуватися.